Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно в світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Він бачив біль народу, сльози і страждання, і словом рвав кайдани, дарував повстання.
Він кликав до боротьби, до волі і до правди. Його слова, як вітер, що розвіюють завади.
Він вірив в молодь, її силу і завзяття, і закликав до дії боротися з прокляттям.
Ми є нащадки тих, хто чув його слова, наша сила, прийде, наша воля жива.
Ми молодь України, ми сила і надія, ми ті, хто будуть будувати нову мрію.
Не боїмося труднощів і ми не здаємося. Ми, як Шевченко, до правди рвемося.
Ми покоління, що змінює світ, і в наших серцях горить його заповіт.
Слухаю голос, молодий друже, він твій наставник, твій вірний рупор.
Бери його слово, як зброю в руки, і змінюй світ, розбиваючи муки.
Це говоримо ствердо ми, учні сьомого Б класу. Кобзар – це не просто книга, він як наш клас, справжня інтрига.
Йоу, Кузьма, привіт! Як ти там в своїх старих фотографіях? Я тут читав твої тексти, ну знаєш, для профілактики.
Тарасе, друже, ти знаєш, я людина проста. Пишу про те, що бачу, про те, що моя душа відчува. Шампанські очі, руїна – це не просто слова. Це наше життя, друже, як воно є, без рукава.
Я кобзар, мій грім і сталь, мої слова народу мораль. Ти Скрябін рокер, пісні твої дим, а я писав про волю, що горить вогнем палким. Катерина, Гайдамака, то не просто рядки, то біль народу, що несе важкі роки. Ти ж про старі фотографії ностальгію ллєш, а я про правду, що в серцях ти несеш.
Тарасе, друже, твій талант без слів, але життя змінилось, час летів, я Скрябін рокер, так я згоден, мої пісні та голос поколінь, немов би коден. Люди як кораблі, то біль і жаль, а шампанські очі, то життя вуаль. Ти писав про волю, я про життя, про те, як важко, як болить душа щодня.
Біль душі, ти жартуєш, друже мій, де твій кобзар, де твій вогняний бій? Мам, дай гроші, то не протест, а стогін, а я писав про тих, хто за свободу в ноги. Борітеся поборте, мій заповіт, щоб кожен зберіг свій вільний рід.
Тарасе, друже, ти не зрозумів, я теж боровся, як умів. Руїна то не просто слово, друже, то стан, в якому ми живемо байдуже. Ми а самота, а спи собі сама, то більше не стара. Я голос тих, хто у місті і в селі, хто він в небі, хто далі, на землі.
Борітеся поборте, мій заповіт, щоб кожен зберіг свій вільний рід. Ми різні душі, та єднаємо одне, любов до України, що серце не мене, тож хай лунають наші голоси, щоб кожен знав, хто ми єси.
Друзі, не важливо, хто з нами переміг, важливо, щоб кожен з вас серці дворі було любові до своєї землі, і щоб ніколи не здавались ви у боротьбі, бо ми українці, вільні на силі, і наша пісня та голос вільний. Тож слухайте серце, думайте головою і пам'ятайте, ми сила, ми з тобою.
На Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Я помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, соловейко не дає, хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають, хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають.
Питання перше. Хто був очільний батько Тараса Шевченка?
Хай дізнаються, тільки я не знаю.